Живеться, але ми, ми з вами знаємо, що половина країни вже на межі бідності. Нам не потрібні їхні покращення, нам треба наша Україна, вільна, квітуча, в якій ми зможемо жити, заробляти своїм родинам на життя, а не стояти на своїх робочих місцях, так наче ми милостиню випрошуємо в них. В той час, коли наші олігархи з мільйонерів стають мільярдерами, нас душать з усіх сторін, нас знищують українців, незалежно від того, хто ким працює – шахтарями, підприємцями, лікарями, вчителями, водіями, пенсіонерами, хто вчиться студентами, нас знищують як націю. І тому на нас лежить обов'язок не тільки за себе, а й за свої сім'ї. А наші сім'ї – це наші батьки, які виснажені від цього злиденного життя, наші діти та онуки, які можуть стати рабами в цій янучарії. Українці, підіймайтеся! Гине, стогне Україна! Гіркими сльозами омивається. Не для